Що ж, сьогодні розвантажили автовоз, на ньому багато цікавих пропозицій. Ось один із них, це у нас Mazda MX30, 20 рік, пробіг 65 тисяч кілометрів. SOH майже 96%, дуже топовий показник. Хороша комплектація, легкосплавні дисочки, датчики сліпих зон, парктроніки передні, задні, камера заднього руху, електропривід сидінь, пам'ять сидінь. Далі, що у нас ще є? Підігрівчики сидінь, електроручник, проекція, адаптивний круїз, отримання в смузі та багато-багато іншого. Дивіться, який стан. Пробігу у нас всього-навсього 65 тисяч кілометрів. Дуже гарна ціна за цей автомобіль буде до кінця тижня. Тому якщо зацікавило, у нас, до речі, дві Мазди сьогодні заїхало. Що зацікавило, то машинки з повним пакетом документів будуть активні до кінця тижня.